Сьогодні ви дізнаєтесь про творчий і життєвий шлях українського письменника Грицька Бойка. Григорій Пилипович Бойко народився п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Оленівці на Донеччині в сім'ї службовця. Після закінчення сільської семирічки він вчився в Оленівській рудниковій школі, яка знаходилась досить далеко. Тому хлопцеві щодня доводилося вставати о четвертій ранку, кілька кілометрів йти пішки до станції, а вже звідти їхати робочим поїздом до школи. Після закінчення школи Грицько Бойко пішов на фронт захищати батьківщину від навали фашистів. Служив рядовим кулеметного взводу, а потім і офіцером-зв'язківцем. Брав участь у боях під Сталінградом, був поранений і контужений, удостоєний бойових урядових нагород. Після війни Грицько Бойко став студентом українського відділу літературного факультету Донецького педагогічного інституту. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році закінчив його з відзнакою. Кілька років він працював в обласній газеті «Радянська Донеччина» та літературним консультантом Донецької філії Спілки письменників України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вийшла його перша збірка віршів «Моя Донеччина», яка була адресована дорослим. Через рік, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, вийшла в світ збірка його поезій для дітей «Будем шахтарями». Грицько Бойко написав оповідання про ровесників за рубежем «Два хлопчики Сміти», «Славків гість», «Діти Чилі», п'єси казки «Космічна подорож» та про Андрійка і Терпця, скоромовки спотиканки та загадки, билиці дяді Гриця, про дідуся Тараса. В нашій бібліотеці я пропоную вам взяти і прочитати його твори про великі вуха, Вереда, Собираемся в полет на російській мові, Бруднуля.
Грицько Бойко не тільки поет-гуморист, а й поет-перекладач. Для українських дітей він переклав твори Сергія Маршака, Корнія Чуковського, Агнії Барто, Сергія Михалкова. Такі як «Смішинки», «Хлопчик Ох», «Ніс у сметані», «Шпаргалка-виручалка» та інші. Він написав понад чотириста пісень, переважно для дітей. «Ніченька, чарівниченька», «Вишневий цвіт», «На місточку», «Соловейко щебечи», «Марш веселих чоловічків», «Провалився по коліна», «Хай завжди буде сонце», «Хвастунець», «Як невдаха виступав». Ці пісні записав з дитячим хором відомий в усьому світі співак з України Іван Семенович Козловський. У дитячій літературі не знайдеться, напевне, жанру, в якому б не працював Грицько Бойко. Це і поеми, вірші, скоромовки, лічилки, загадки, п'єси-казки, тобто все, що подобається таким чарівним жителям країни дитинства. Григорій Пилипович помер двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Був похований на міському кладовищі в Берківцях.